Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете отримати потенційні десять-сто доларів за себе, а також за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити ці кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо безкоштовно отримувати бокси, в якому буде орієнтовно десять-сто доларів від біржі Backpack. Це розробники одного з найпопулярніших гаманців на Solana, і вони запустили власну біржу з цією самою назвою. Ось вони кажуть, що за верифікацію та запрошення рефералів ми отримаємо якісь цінні подарунки. Ось бачимо ось такий от їхній пост, і вони зібрали сто сорок вісім тисяч переглядів. Отже, як, як нам заробити безкоштовно ці бокси? Насамперед вам необхідно перейти за даним посиланням, обов'язково через, не, через ноутбук. Ось нажимаємо на кнопку «Клікни», переходимо на цю от сторіночку. Тут пишемо свій емейл, тобто свою пошту, придумаємо пароль. Так. Ще раз вводимо пароль. Ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Sign Up. Ось вони написали, що на нашу пошту відправили лист і нам необхідно підтвердити свою пошту. Бачимо, що нам прийшов ось такий от лист від цієї біржі. Нажимаємо на кнопку Verify Email. Так, тепер вибираємо індивідуальний аккаунт. Вибираємо Ukraine. Ukraine. Пишемо своє ім'я, прізвище, дату народження, адрес, місто і інші критерії. Так, ну після того, як ви це все заповните, у вас е, е, буде вибір, через який документ вам пройти верифікацію. Можна пройти через ай ді-карту, е, водійське посвідчення або через закордонний паспорт. Вибираєте документ, після чого там буде е, писати «Продовжити через телефон», нажимаєте на «Продовжити через телефон» і у вас з'явиться ку ар-код, ви його скануєте через свій мобільний телефон і вже з свого мобільного телефону через браузер Google Chrome скануєте, е, роб-, скануєте свій документ, після чого робите селфі обличчя і е, ось на ноутбуці ви попадаєте на саму біржу де ви можете вже проявляти активність. Так, дивіться, ось я знаходжусь на цій самій біржі. Ось тут нажимаємо на свій нікнейм, нажимаємо на Refer and Earn, нажимаємо на Copy. І по цьому реферальному посиланню ми тепер запрошуємо друзів. І на кожному запрошеному другу, який зареєструється та пройде верифікацію, ми відповідно отримаємо бокс. Також ми отримаємо бокс за себе. Додатково, якщо ми будемо торгувати на даній біржі, і також якщо наші реферали будуть торгувати. Тому нажміть на кнопку Депозит, або ж можете нажати сюди на свій гаманець, закиньте монету U S, U S D Coin, або ж можна закинути Tether. Ось нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо мережу і копіюємо свою адресу і закидаємо сюди кошти. Після чого в розділі Trade вибираємо будь-яку торгову пару до U S D, якщо ми закинули U S D. І тепер вже нажимаємо на кнопку Buy, на Max, купуємо, продаємо, купуємо, продаємо. І після чого знову ж таки заходимо в гаманець, нажимаємо на кнопку Вивід і виводимо всі кошти. Ось це всі активності, які має зробити користувач для того, щоб ви отримали за себе, а також за кожного запрошеного друга бокс, в якому буде е, певна кількість криптовалюти. Я е, думаю, що це буде від десяти до ста доларів максимум. Тому ось такими простими діями ми можемо безкоштовно на цьому сервісі, на цій біржі заробити. Оскільки біржа не no name, біржа досить е, популярна, оскільки вони е, насамперед працюють в мережі Solana. І ось, як я вже писав в своєму пості, е, вони розробники одного з найпопулярніших гаманців на Solana. Тому рекомендую вам обов'язково прийняти участь, а саме зареєструватися за моїм посиланням, пройти верифікацію, після чого закинути на дану біржу будь-яку суму, зробити торгівлю, вивести свої кошти і після чого запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і отримувати е, за себе е, кошти, а також за кожного запрошеного друга, який також пройде верифікацію і ще й додатково поторгує. Е, бокси нам на, мають нарахувати по закінченні даної акції, тому рекомендую також підписатися на їхній Twitter і слідкувати за новинами, які будуть у їх е, на аккаунті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.